Вітаю всіх. Така новина вчора була цікава. Ну, вони ж вкиди роблять, але все-таки. Кожен вкид має підґрунтя. Чи дійсно на Америці всеодно на долю України? Чи дійсно Америці всеодно на долю України? Чи дійсно Америці всеодно на долю України? Давайте подивимось. Чи дійсно Америці всеодно на долю України? Так, дев'ятка кубків. Дійсно по барабану. Вони роблять якісь варіанти, видають пропозиції, рухи, щоб допомогти, але кінцевий результат їх не особливо хвилює. Україна так стає жертвою територіальною, вони з цим згодні, потім вони по відлюднику красиво ухилюються від усього, від гарантій, від усього. Це так і є. І ми залишаємось в тому вигляді, який є. Звісно, без їхньої допомоги ми б не отримали навіть того, що маємо, але все-таки доля України Америці не важлива. Їм головне показати себе як миротворців, що вони щось можуть в плані миру. На жаль, ситуація така.